Шукаєте надійний бензиновий тример не за всі гроші світу? Тоді перегляньте саме це відео. Сьогодні розповідаємо, тестуємо та розбираємо тример бренду СИЛА БТ 4400. Вітаємо вас на каналі та поїхали! Розпочнемо з основних характеристик. У тримері встановлено двотактний 52-кубовий двигун потужністю 4400 Вт. Швидкість обертання 8000 обертів на хвилину. Діаметр скошування диском 255 мм. Діаметр скошування ліскою 420 мм. Максимальний діаметр ліски, який тут можна використовувати, це 2,5 мм. Також він має функцію легкий старт та праймер. В комплекті постачається з наплічним ременем, триполюстковим ріжучим ножем, а також шпулею заправленою ліскою. А тепер давайте подивимося, що в нього всередині. Циліндр об'ємом 52 кубічні сантиметра, гарна якість обробки стінок. Це впливає на потужність та термін використання. Свічка з легким доступом. Має дві прокладки для компенсації температурних розширень. Між глушником та циліндром є тепловий екран. На більш дешевих моделях він відсутній. Є захист паливного баку від ударів. Цей захист дозволяє тримеру рівно стояти на поверхні. Повітряний фільтр зроблений з поролону, його можна мити. В дешевих моделях він паперовий. Зчеплення. Двокулачкове, відбалансоване. Зафіксоване двома болтами. Пружина на 12 витків, а не на 7, як у бюджетних моделей. Це додає комфорту в роботі та збільшує ресурс накладок за рахунок більш плавної роботи. Стартер. Гарна товщина та якість мотузки, що не рветься від різких рухів. По карбюратору. Є праймер для підкачування бензину, що полегшує запуск. Гольчастий підшипник гарної якості. Поршень також гарно оброблений. У цієї моделі є бензиновий фільтр з магнітом, що збирає металеву стружку та не пускає її в карбюратор. Він убезпечить вас від частого миття карбюратору чи його заміни. А тепер поглянемо на нього в роботі. У нас є ось така невеличка ділянка, яку останній раз косили, мабуть, ніколи. Тому це буде ще й стрес-тест для цього тримера. Паливна суміш готова, тример заправлений. До речі, косити будемо також ліскою бренду СИЛА. В асортименті представлено багато різних варіантів перерізу, діаметру та довжини. Посилання знайдете під відео. Робимо перший запуск. Тример завівся з першого разу. Легкий старт працює. Ну а далі вже ліскою важкувато, в нас пішли деревця, тому використаємо комплектний ніж. Тепер спробуємо косити ці деревця ножем.
Як бачите, даний тример відмінно впорався з різноманітними зарослями та молодими пагонами дерев. Як висновок, це бюджетна модель, що гарно працює за свої гроші. Вона впорається з ділянками будь-якої складності та зібрана з якісних комплектуючих. Тож, якщо у вас є дача чи потреба в регулярній обробці ділянок з дикою рослинністю і ви не бажаєте переплачувати, то цей тример саме для вас. Посилання на тример та весь асортимент ліски залишимо під відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!